Ще до початку позачергової сесії Верховної Ради України до президента звернувся міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус із закликом почути свій народ і прийняти рішення, чи піти шляхом демократичних перетворень, чи увійти в історію як очільник-диктатор.
Шановний пане президенте, я звертаюся до вас як один із тих, кого безпосередньо громада вибрала на виборах міського голови. Я є людина, яка керує громадою безпосередньо на місці. Я вільно ходжу вулицями цього свого рідного міста і безпосередньо на цих вулицях спілкуюся з людьми. І дуже добре знаю настрої людей. Український народ віками боровся за свою незалежність і зрештою здобув перемогу. І цю перемогу, повірте мені, у нього ніхто ніколи не забере. За 23 роки незалежності український народ вдихнув дух свободи. За цей час виросло нове покоління зовсім інших людей, які виросли в вільній незалежній державі. І повірте мені, ніхто не зможе перешкодити українцям і далі вільно дихати. Пане президент, у мене дуже багато друзів по всій Україні, і в тому числі у вашому рідному Донецьку. І повірте, я знаю настрої не тільки громади свого рідного міста, а настрої всіх українців. У мене складається враження, що ви відгородилися від українського народу не тільки шестиметровим парканом, але певні люди з вашого оточення зробили для вас і навколо вас інформаційний вакуум і стараються видати бажане за дійсне. Повірте, це не так. Українці, запевняю вас, будуть боротися і відстоювати свої права і свободи. Українці будуть боротися за майбутнє своїх дітей і онуків. У вас сьогодні два шляхи і нелегкий вибір. Перший шлях – дослухатися до свого народу, припинити насильство і повести Україну шляхом демократичних перетворень. Другий шлях – потопити країну в крові і війти в її історію як очільник, який намагався створити і утвердити диктатуру. Пане президент, я молю Бога разом з цілою країною за те, щоб Він дав вам і всім нам мудрість і розум. Вибір за вами. Вірю, що він буде на користь України.